І по правді молодиця, що й казать, була цариця, і висока, і струнка, і розумна, і метка, тільки дуже вередлива, гордовита та злослива. В неї придане було дзеркальце, чудесне скло, що таку властивість мало, як людина розмовляла. З ним одним була вона, і ласкава, і несмутна, з ним привітно розмовляла і, милуючись, казала: «Любе дзеркальце, скажи, та мій сумнів розв'яжи, хто на світі наймиліший, найгарніший, найбіліший?» А воно дає відказ. Ти, царице, повсякчас за людей усіх миліша, і рум'яніша, і біліша. І цариця в тую ж мить ну сміятись та радіть, і підморгувать очима, і поводити плечима, і крутитись перед ним, перед дзеркальцем своїм. Хоч наша царівна й була своєнравного характеру, але все ж таки толк в дзеркалах вона знала. А нам зовсім не секрет, що кожна з нас, дівчат, являє собою царівну королівну свого царства. І, як зрозуміло, ніяка причарівна королівська особа не обходиться в своєму будуарі без свого улюбленого дзеркальця, будь то вінтажне чудо на весь зріст, чи маленьке грайливе люстерко, котре може поміститись навіть в самому маленькому клатчику. Ось і в мене є таке чудове маленьке люстерко, яке може розміститися в любій невеликій кишені. Такого воно чудового червонястого кольору по центру, з золотим тисненням. І такий у нас чудовий птах, павич в квітах. Дуже красива картинка, я б з задоволенням таку картинку, мабуть, навіть і вишила. Ну, дуже гарно. І ситуація з даним люстерком, як бачите, воно вже в мене давненько в роботі, <laughs> скажімо так. Давненько мені допомагає. І, на жаль, так як воно весь час в сумочці, сталася з ним така біда.
Ось це дзеркальце, воно у нас випало. Як бачите, такий зовнішній вигляд у нас нутрощів дзеркальця. На слабенький клей було посаджено, на жаль, за лапою зразу. <laughs> І трошки нащербнулося. І в мене виникла така думка, що я його садити назад не буду, а хочу, а хочу зробити сюди вишивочку. Я довго думала на тему, що саме зробити, думала і пташечку вишити, але я прийняла рішення вишити квіточку. Схемку я вже підібрала, зараз вам покажу, що в мене буде в роботі. Так, і в даному випадку я підготувала свої ниточки Д М С, які в мене є. Знайшла ту квіточку, яку я хочу вишити, схемку її в своїх улюблених схемах від фірми Ріп. Чудові, до речі, там у них набори. Планую багато чого вишити. Канва, на якій буду вишивати. І, мабуть, ще для об'єму вишивки, не знаю, чи буду використовувати, чи не буду використовувати, ну це вже побачимо в кінці, чи потрібне воно буде. Можливо, і ні. Отже, починаю створювати красу. Отже, пройшов певний час, я підібрала собі відповідні кольори, які мені були потрібні. Ось цей колір вибрала. І ще вишивала я золотими ниточками. І давайте подивимось, який результат я отримала в кінці. Ось така чудова квіточка в мене вийшла. Центр я спочатку хотіла використовувати дев'ятсот двадцятий колір, але в кінці кінців вирішила, що золота тичинка буде набагато, ну, гармонічніше виглядати з даною, хочеться сказати, схемою, <laughs> з даною картинкою на дзеркальці. Отже, тепер я буду використовувати Ось це дзеркальце, щоб вирізати з картону таке кружальце, коло, трошки меншого діаметру, щоб можна було натягнути дану, даний малюночок і прикріпити в центр. Зараз я виріжу і почнемо з вами кріпити дану роботу на її вже постійне місце перебування. Ось так я натягнула роботу на звичайний картон, стягнула ниточками і перепрошила ще раз оці всі хвостики, щоб вони куточки не торчали і не заважали самій роботі. Буду зараз по краєчку промазувати суперклеєм, вкладу сюди роботу і закрию дзеркальце. Якраз вона просохне, бо ось тут такий обідочок, він її і прижме. От там зовсім не хилитається. Буде міцно триматися, не потрібно буде нічим прижимати. Я так міркую. В кінці кінців, якщо що, то я біндером прижму. Працювати я буду за допомогою кристалу моменту. І ось так це все має виглядати. Ну і через найближчі півгодини побачимо, що в нас вийшло. Та-да-да-дам! Ось так гарно виглядає дана вишивка. Тримається дуже добре, клей чудово все тримає, без якихось проблем. Єдиною невеличкою загвоздкою було те, що пройшло не півгодини, дівчата, а два дні. <laughs> В чому була затримка? Ось якщо ви подивитесь, я зробила таку окантовочку вишивки з золотеньким ланцюжком, смужкою такою. Коли приклеїлась вишивка, мені чогось бракувало, якось воно не закінчено виглядало. І я вирішила, що потрібно якось дооформити. Я сходила в наш рукодільчий магазин і придбала ланцюжок. Але сходила я без цього дзеркальця і придбала Ось такого кольору золотий ланцюг. Якщо подивитись, він дещо відрізняється, він темніший. Набагато темніший від тичинки, що мені не сподобалось перше. Ну і по-друге, в принципі, він не підходить під це золоте тиснення. А вже за другим заходом я вже придбала такий ланцюжок. І він чудово сюди пасує. І тепер я маю у своїй сумочці невеличкий ексклюзив, зроблений моїми руками. От така пригода спіткала дане зеркальце. Тепер воно не звичайне, а казкове зеркальце рукодільниці. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.